Будь ласка, народний депутат Галасюк від трибуни.
Шановні колеги, запропонована урядом податкова реформа є послідовним продовженням помилкової економічної політики. Ця політика нагадує мені казку, тільки ще гірше, тому що кінець в неї буде дуже невеселий. Коли нам розповідають про вдалі економічні реформи, я питаю, де їх результати? На жаль, нам не вдалося почути їх під час звіту уряду. А показники будь-яких реформ в усіх країнах дуже прості і зрозумілі. Це рівень зайнятості і створення нових робочих місць, це залучення інвестицій в країну, це рівень доходів громадян, це рівень цін і тарифів, це обсяг виробництва сільськогосподарського і промислового, це експорт національної продукції за кордон. Так от, за жодним з цих показників в нас немає позитивної динаміки. За жодним з цих показників. Покажіть мені ці зміни, тому що їх немає. Приватизація, гральний бізнес та видобуток бурштину, на яких з цієї трибуни наголошував Прем'єр-міністр, вони не витягнуть українську економіку з прірви. Українську економіку з прірви витягнуть машинобудування, металургія, аграрний сектор, в тому числі харчова промисловість, легка промисловість, українська наука, малий бізнес. От хто витягне українську економіку з прірви. Особливий наголос ми маємо робити на розвиток науково-місткого виробництва, на ай ті-індустрію і інші подібні нові індустрії, де висока продуктивність праці, де високі заробітні плати, де будуть високі відрахування відповідно до бюджету. Я вам хочу сказати, що саме це є пріоритет для України. Ми це маємо сьогодні зрозуміти як український парламент в парламентсько-президентській республіці. Більше того, шановна пані міністр каже, що цей проект податкової реформи, він підтримується і адміністрацією президента, урядом і Національною радою реформ. Так я хочу сказати, що тоді ці органи не розуміють, що таке справжні є економічні реформи, і мають про це хибне уявлення, адже економічні реформи – це не затягання пасків населенню, це не підвищення тарифів, це не ліквідація спрощеної системи оподаткування, це не обкладання податками пенсій, це не економічні реформи. Економічні реформи – це демонополізація економіки, це створення нових індустрій, запровадження інвестиційних стимулів для того, щоб капітал не тікав з України, а прийшов в Україну. Це спрощення ведення бізнесу, це підтримка малого підприємництва, це розвиток промисловості, це подолання безробіття і підвищення соціальних стандартів. Ось що таке справжні економічні реформи. А про цю податкову реформу хочу сказати тільки одне. Якщо вже немає політичної волі прийняти правильну податкову реформу тридцять три п'ятдесят сім, то давайте хоча б цю провалимо для того, щоб не ліквідувати спрощену систему оподаткування, щоб не ліквідувати для сільхозвиробників спецрежим по Пе Де Ве, щоб не ліквідувати для промисловців пільги сьогодні по промисловій нерухомості, які ще, може, трошечки дозволяють їм пережити цю економічну зиму.
Насправді, якщо податкова реформа не досягає двох головних цілей – детінізації економіки, виведення економіки.
тридцять секунд, будь ласка.
Якщо податкова реформа не виконує дві цілі – виведення економіки з тіні та забезпечення умов економічного зростання, то це не є податкова реформа, це є ганебна імітація, це є біг по колу, який залишає Україну в третьому сировинному світі на рівні Африки. А нам потрібно в Європу. А для того, щоб рухатись в Європу, потрібно приймати податкову реформу і податковий кодекс, і бюджет приймати, який буде інструментом залучення інвестицій, створення
Дякую.